Друзі, вітаю на каналі. З останньої риболовлі моєї у мене було три види риби: плітка, коропчики невеличкі і лященята, і жодного карася. І мені цікаво, чи це просто місце таке було, чи це якісь погодні умови. Я передивився свої ж відео і вибрав точку, де в мене було найбільше карася в улові. Але туди трошки треба топати, і сьогодні мені допоможе мій електрокінь. Все, друзі, часу обмаль, маю дві-дві з половиною години, так що починаю рух до точки. Тростиночка два і сім метри. Так, поплавочок один і три грами. Оснастка. Знов омарібета.
Починаю промір дна. Буду ловити в береговій зоні навпроти цього куща. Ага, поплавок утонув, можна додати глибини. Ці оснастки, нагадую, грузило лежить на дні. Так, поплавок у високому положенні. Зараз закинемо трошки далі за брову, попробуємо, чи я достаю два сімдесят. Так, поплавок потонув якраз в правильне положення. Значить, я починаю таким чином, коли з'явиться течія, я буду зміщатися вправо, ну і буду змільш-, змі-, зменшувати глибину. Все, друзі. Фіксую час п'ятнадцять тридцять шість. Тісто настоялося. Починаю закорм. Коли побачу клювання, я дам знати, через скільки рибка підійшла до нас. Друзі, на п'ятому закиді кормовому я вже побачив, що рибка на точці, поплавок слабо колиба-, колихався зі сторони. Шостий закид, я вже розмір тіста на гачку по розміру гачка спроба когось упіймати, тільки що було клю-, перше клювання. Шість закидів, на п'ятому був перший контакт, це п'ятнадцять хвилин. Ну, жовтень. Продовжуємо сезон повним ходом. Підйом поплавка. Я з телефону уп-, управляю камерою. Так, зараз поставимо замість режиму таймлапс відео. Цікаво, чи це плітка перша підійшла, чи інша рибка. Глибини, ну десь, я розумію, що десь близько метра.
Верх брови. Поверхня рибка не дуже активна. Ну нічого, у нас супер тісто. Друзі, хтось взяв тісто і пішов з ним. О, це дуже гарна традиція. Якщо перший бичок заходить на точку, то сьогодні ми маємо побачити і карася. Біжи, малий. Друзі, поводки сьогодні у мене тридцять сантиметрів і двадцять сантиметрів. Така золота середина. Вам видно присідання легке? Десь буквально пару міліметрів рух. Ні, нема продовження. Но рибка там. До речі, можна вже збільшити трошки глибини. Це вже може вода прибувати. О, гарне положення. Максимально чутливе таке. І на підйом, і на утоп. Дві позначки червоного. Добре, я думаю, що треба темп тримати. Не вичікувати клювання все ж таки. Цих не, не довше, ніж три хвилини. А. Ага. Ми когось за пузо багранули. На точці у нас пліточка крутиться така дитинча. Ну, видно, великої риби поки що нема. Бо коли заходить нормальна рибулька, то ці її тікають. Добре, продовжуємо кормити в очікуванні нормальної рибки. Ну, А, друзі, поки що на точці у нас плітка з набитим пузом. Тісто їй подобається. Зелений чай, лімончик і мед. Дуже смачно. О, трошки інший вид риби, малесеньке лященятко. Так, добре. Бичок, пліточка і лященя. Ми чекаємо карася. О, уже відразу контакт з рибою. Риба стоїть на місці. Ай, не витерпів я цього збочення. Чого не наколов. Зараз побачимо, хто там. О, це вже було гарна потяжка. Ай, не дочекався я, да? Не дочекався трошечки. Рибка бере впевненіше з течією завжди так. Зараз, може, придеться регулювати ще глибину. Але ж я ловлю правіше, вище на брові. Чого зараз течія активізує рибку, погукає кормовим слідом з тих кущів. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Рибка розмірна, гарна, але плітка, на жаль. Чому, на жаль, бо я дуже чекав сьогодні карася. Нічого, якщо погода дозволить, то не здаємося. Сезон поки що не закінчуємо. Сьогодні все ідеальне. Краса така неймовірна, погода, вітер правильний, рибний. Течія дозволила половити. Тісто, я впевнений, що правильне. А рибка дрібна, нормально не зайшла, крім плітки. Або треба вміти ловити. Теж як варіант. Друзі, а яка ситуація у ваших регіонах? Може, це дійсно карась перший з білої риби переміщується на місця зимових ям? І що це за клювання таке у мене? І мусор пливе, і бачу риба. На лященя похоже. Ай, жалко, не побачив я. Але я не наколов зараз. Ще спроба є. Бо друга риболовля без карася. І, в принципі, інша риба біла реагує нормально. Див, дива дивні якісь. Хто що знає, напишіть, будь ласка, як у вас справи. Да, течія настільки сильна вже, що треба знову зміщуватись ближче ще до берега. В принципі, треба потрошку вже закінчувати. Сонце сіло. Активність рибки зазвичай вже спадає. Нічого, буде що розгадувати на слідуючий раз. Ось такий сьогодні гарний день. Може, я підсак розклав, тому я і карася не побачив, да? Нічого, ще придумам якесь виправдовування. Ну, треба просто ловити вміти рибу. Все, друзі, до слідуючих пригод, будемо вчитися далі. Червоного вам тіста на вечерю.